Було питання, е, який бажаний результат молитви? Рау, бажаний результат молитви? Це в, в самих проханнях молитви? Якщо скажімо ну, сказати інакше, так це те, що людина просить зв'язку з творцем. Це молитва з боку людини до Творця. Питає, так це бажаний результат. Молитви, щоб людина прийшла до зв'язку з творцем, так каже. Питає, аж поки не прийшла до зв'язку з Творцем, людина повинна продовжувати молитися. Раві потім також питає, а потім, коли приходить до зв'язку з творцем, це вже інший вид молитви, так каже. Питає, Людина може виміряти свою молитву, є взагалі така річ є. Рав, іноді дійсно людина може змінити свій стан, наблизитися до творця і відчути, наскільки наблизилась, а іноді ні. Питає, що людина виміряє, який вимір людини, що вимір молитви, чи вона правильна, чи неправильно, чи це взагалі не так важливо? Чи вимір важливий? Так, каже. Певно, що важливий. Питає, а яка, яка міра цього? Щоб людина сьогодні зробила правильну дію, чи може зробила неправильну, який вимір. Рав, через те, що людина, вона перебуває в зв'язку з творцем. Вона може сказати вид, про вид зв'язку. Міру зв'язку з творцем, наскільки вона осягла? Питає, тобто у людини, в якої є зв'язок з творцем, є в неї важливість побачити вид зв'язку, якість. Так, кажу.